Розпочинають вечерю із колядки. Далі слово господарю, архієпископу і митрополиту Івано-Франківському Української греко-католицької церкви Володимиру Війтишину.
Цей святвечір нехай всемилостивий Господь дійсно благословить цими святими такими гарними стравами, щоб ні на одному столі в нашому дому українському і батьківщині України забракло якоїсь їди, щоб ми мали все завжди й досталь.
На столі традиційні для святвечора 12 страв. Це кутя, вареники, риба, узвар. Готував для дітей шеф-кухар Ігор Семчук. Каже, старався забезпечити дітям родинний затишок.
Мінімізували, значить, кількість спецій, кількість приправ взагалі немає, у нас все натуральне, рибка самого високого преміум класу для того, щоб дітки були здорові, наситились, вареники з капустою, вареники з маком, ну все як на святу вечерю. І обов'язково кутя.
Міська рада витратила на цю вечерю 16 тисяч гривень, каже начальниця служби у справах дітей Ірина Рохман.
Історію двохрічної давності 6 січня пролунав телефонний дзвінок, де мама зі сльозами на очах просила: заберіть у мене дитину, тому що я не маю що поставити на вечерю. І ми, дорослі батьки, маємо такий привілей забезпечувати любов, затишок, а особливо в такий трепетний момент, момент народження Месії.
Оксана Василик, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.